Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали для наших захисників система розвідки, загальна вартість 96 тисяч 999 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. А тепер поїхали, попрацюємо. Курський наступ буде не останнім, заявив Сирський. Що це значить, наскільки це можна озвучувати? Значить, радує те, що це не пусті слова. Є одна ціль. Так, дуже обережно говорю, тому що, щоб нічого лишнього не сказати, є одна ціль. В березні місяці, березень-квітень, ми з вами про неї дізнаємося, про цю ціль, яка також може бути наша. Дай Бог. Будь-яка пауза у бойових діях має стати поштовхом до негайного проведення виборів в Україні, заявив Стів Кортес, колишній радник Трампа. <clears throat> Пауза і вибори. 200 гривень донат, дякую, молодці. Так. Вибори, пауза. Значить, ніхто не хоче ні того, ні іншого. І тут справа повне оновлення, повна заміна держустрою, повна заміна людей. Це не схоже на вибори, ну просто не схоже. Так, поїхали далі. І це ми вже з вами бачимо не перший раз. Штати розробляють для ЗСУ таємничу ракету-бомбу на 463 кілометри. Американські військові встановлять головку самонаведення, яка дозволить топити кораблі, що рухаються, та інші морські цілі. <coughs> А щось у нас, до речі, було з вами про воду. Так. Значить, таємна ракета-бомба, про яку ми вже з вами знаємо всі. Така собі таємниця. Чи буде для нас Штатами реалізована? Так.
І не тільки по воді. Тьфу-тьфу-тьфу. Це добре. Далі поїхали. Мені дуже подобається президент Сі. Сподіваюся, Китай зможе допомогти зупинити війну Рашки проти України. Трамп про дзвінок із главою КНР. Так, Трампу подобається, значить, хто подобається Сі, да? Угу. Так, ну, у кожного свої, да, вподобання. Значить, Трамп. Давайте так подивимось, чи одне у них бачення щодо нас із вами. Трамп, наскільки він хоче зупинити війну? Сі, наскільки він хоче зупинити війну? Так, і тому, і іншому війна, вона більш заважає, ніж приносить якусь користь. Це добре, але, таке дуже жирне але, як це сказати, умови припинення, ті пункти, на які повинна кожна із сторін піти, у Штатів і в Китаї вони дуже сильно різняться, ну прям дуже сильно. Чому? Тому що у Китаї є зобов'язання перед країною агресором, перед нашим ворогом, і вони не можуть підтримувати Трампа і Штати і ті умови, на яких вони хочуть домовитися. Тобто ціль одна, а от методи різні. От що я хочу сказати. <clears throat> Так, Трамп готовий надати гарантії безпеки Україні, які там визнають неминучими. Гарантії безпеки від Штатів. Щось дуже цікаве, але не дуже зрозуміле.
Гарантії безпеки. Другий, третій, четвертий місяць. Все, що стосується штатів, від штатів до нас, допомога, рішення, ультиматуми, все, все завгодно, воно стається другого, третього, четвертого місяця цього року. Значить, дивіться, щодо гарантій безпеки, вони не можуть бути на всій території. Вони не можуть охопити все і всіх. Так, вони охоплять третю, четверту частину, або буде 3-4 пункти тієї безпекової угоди. Ну, це також непогано. Можливі сценарії подальшого розвитку ситуації в Україні. Домовитися не вдасться і країну чекає затяжний конфлікт без угод, наскільки воно так і буде. Затяжний конфлікт без угод. Так, домовитися не вдасться, ні. А в Україні буде створено демілітаризовану зону за корейським зразком. Також ні. Також ні, 50-50, тут 50 на 50. Я не можу це просто пояснити вам з якоїсь юридичної точки зору. 50 на 50, не так, як за корейським зразком. Території країни будуть розділені за моделлю Кіпру, що передбачає заморожений конфлікт на довгі роки. Ну, також історія 50-50. 50% з Кіпру, 50% за корейським сценарієм. Домовитися так, але це затяжний конфлікт. Нехай погано не збувається. Дякую вам.